Воскомастих або воскомастика – запашна сполучна суміш, що використовується в богослужінні Православної церкви при освяченні храму. Крім того, воскомастих використовують для вкладення часток святих мощей у ковчег та в антимінс. Історично, у Візантії святі престоли споруджувалися з мармуру або іншого каменю, і воскомастих служив основною сполучною речовиною, склеюючи окремі частини храмового престолу воєдино. У сьогоднішній практиці освячення дерев'яних і кам'яних церковних престолів воскомастих використовують для розливання на кути та стовпи престолу, заливаючи їм цвяхи, що скріплюють престол. Також розігрітим воскомастихом кріпиться у спеціальному поглибленні престолу частка мощей мучеників, що поміщається всередину престолу. Крім практичного значення, воскомастих має ще й значення символічне. Він образно представляє ті аромати, з якими було поховано тіло Господа нашого Іісуса Христа, служить знаменням міцної любові Христової і зображує з'єднання Христа з віруючими людьми. Так святий Симеон Солунський пише про це наступне. Бере ієрарх посудину, де знаходиться віск і мастика з ароматами, смирною, алоєм та й іншими речовинами, які всі образують поховання Спасителя, так як і найсвятіша трапеза образує собою живоносний гроб Христов. Віск і мастика з'єднуються з ароматами тому, що ці клейкі речовини тут необхідні для зміцнення та з'єднання трапези з кутами престолу. У поєднанні своєму всі ці речовини представляють любов до нас і поєднання з нами Христа Спасителя. З чого має складатися справжній воскомастих? Згідно з описами візантійських євхологіїв XI століття, а також вітчизняних древніх чиновників, до складу воскомастиху обов'язково мають входити чистий бджолиний віск, а також у рівних частинах мастика, мармурова крихта, смирна, ладан і натуральні благовоння. Для освячення святих престолів та антимінців у Черкаській єпархії виготовляється воскомастих за класичною традиційною рецептурою з чистого бджолиного воску з пасік Красногірського Золотоніського жіночого монастиря, мастики з острова Хіос, Греція, товченого італійського чи грецького мармуру.
У зв'язку з тим, що низка основних інгредієнтів, необхідних для виготовлення справжнього воскомастиху, є сьогодні рідкістю, традиційне виготовлення воскомастиху для багатьох єпархій останнім часом виявляється скрутним, а іноді й неможливим. Черкаська єпархія, маючи таку можливість, пропонує монастирям та храмам Української православної церкви безкоштовно надавати зварений за всіма правилами воскомастих у кількості, потрібній для освячення кожного храму.